Друзі, ми вітаємо в нашому етері речника Української добровольчої армії «Південь», голову громадської ради при Одеській О В А Сергія Братчука. Пане Сергію, слава Україні!
Героям слава, слава Збройним силам, вітаю, колеги.
Пане Сергію, ну ось вже і Інститут вивчення війни підтверджує, що є значні, значне просування на Бахмутському напрямку, на Донеччині, ну і українські військові просунулися на відстань до десяти-дванадцяти кілометрів від основної лінії оборони росіян на Бердянському напрямку. Будь ласка, ваш аналіз е, поточної ситуації.
Ну, зараз ми дійсно можемо говорити, це вже факт відомий, що та лінія забезпечення, яка передує першій основній лінії оборони, яка була найважчою на цей період, найскладнішою для просування, вона фактично подолана нашими військами, зокрема, якщо ми говоримо про південний напрямок, про, про Бердянський, про Мелітопольський. Далі теж не менш важкі бої, розуміємо це прекрасно, але бачимо, що ті настрої, які сьогодні є в обороні Російської Федерації, російських військ, вони намагаються перекидати максимальну кількість резервів, які є в них в наявності, але ці резерви, по-перше, їх не вистачає, а по-друге, вони є непідготовленими. Звичайно, це не говорить про те, що просування наших військ далі буде на цих напрямках спокійним або легкою прогулянкою. Це зрозуміло, що так не відбуватиметься, але тим не менше стратегічна ініціатива, про яку говорили наші командувачі, зокрема і на південному напрямку, і генерал Тарнавський, і головнокомандувач Залужний, ми бачимо, що це просування не просто є, а воно є з перехопленою ініціативою. Звичайно, не будемо поспішати наперед, є ще кілька населених пунктів, назви яких постійно знаходяться в інформаційному просторі. Я кажу, звичайно, про ті, що поблизу Бахмута, там Курдюмівка, Кліщіївка. Ми говоримо про Урожайне, це те, що на південному напрямку. Є сьогодні певна надія, я боюся забігати наперед, що ці просування, вони призведуть до подальшої, подальшого звільнення наших територій. Тут мова ж не лише про села, тому що ворог, наприклад, позавчора розкидував про те, що він захопив там три українських села чергові. Треба подивитися, що то за села. Я не, навіть не про кількість людей, що там проживали до початку великого вторгнення, десь там двадцять, двадцять один і трошечки більше на в кожному селі. Мова про те, що несе на собі, яку, яке навантаження з воєнної точки зору саме ця географічна локація. Якщо ми говоримо про Старомайорське, наприклад, те, що було звільнено Одеською бригадою морської піхоти тридцять п'ятої, а також нашу українську добровольчу армію, сьомий окремий батальйон «Арей» у складі сто двадцять дев'ятої бригади тероборони, то тут мова йде саме про панівні висоти, мова йде про відповідну локацію, те, що дозволятиме тиснути ворога і продавлювати далі його лінію оборони, щоб висуватися туди ближче в бік Бердянська. Оце найголовніше. Це той напрямок, який сьогодні визначає цю е, стратегічну ініціативу. Ну і, власне, е, дійсно важкі бої, але бачимо, що, е, знову-таки, ще раз повторю, ворог зараз перекидає резерви, використовує, на мій погляд, їх доволі нераціонально, хоча у нього, звичайно, є ще певний час відреагувати на ці ризики і виклики, але сподіваюся, що у нашого командування на ці виклики, ризики з боку ворога теж є свої рецепти.
Пане Сергію, в Чорному морі почали погрожувати росіяни іноземним судном. Перехоплену розмову окупантів поблизу одного з українських портів опублікувала Держприкордонслужба. А тобто Росія починає тероризувати абсолютно Чорне море, вона хоче це контролювати. Далі а, Путін продовжує ігнорувати запити президента Туреччини Ердогана щодо зернової угоди, і про це повідомляє видання The Wall Street Journal з посиланням на слова дипломатів та аналітиків. А пане Сергію, чи не створюється у вас враження, що зараз Путін хоче панувати взагалі в Чорному морі і диктувати умови зернової угоди? Як нам з цим боротися, на ваш погляд, і особливо цей тиранія в Чорному морі?
Ну, що стосується домінування або можливості домінувати у Чорному морі з боку Російської Федерації, технічних можливостей у ворога сьогодні немає.
Так.
Звичайно, є ракетоносії. Звичайно, вистачає калібрів, ми це прекрасно розуміємо. І, звичайно, розуміємо, що загроза повторного нанесення ракетних ударів або дронових ударів по портовій інфраструктурі Чорноморського узбережжя, ну, ми говоримо за Одещину, перш за все, ці, ці ризики є дуже високими, дуже високими. Але, з іншого боку, ми розуміємо, що домінувати в Чорному морі сьогодні спроможна лише Туреччина. А розуміємо, що та шантаж оцей Путіна, а також відмова спілкуватися з Ердоганом, вона не додає е, балів Путіну, як би він того не хотів, або як би він не продовжував жити у своєму якомусь віртуальному світі. Звичайно, зараз важко прогнозувати, що може запропонувати Ердоган у свою чергу. Ми всі нагадуємо, і я в тому числі, про те, що турецькі літаки дуже класнюче збивають російські літаки у повітрі, і як на це реагувала Росія потім е, тим, що подавила помідори, томати, власне, турецькі. Що буде зараз, е, не буду прогнозувати, е, хоча скажу так, що мені здається, що зараз вимальовується вже певний формат нової зернової угоди, яка має бути без Російської Федерації, це зрозуміло, вже навіть не знаю кому у світі. Є відповідні логістичні маршрути, тут теж треба, не треба бути знавцем великим географії, але тут найголовніший момент, і тут треба спостерігати за цим, моніторити ситуацію, які будуть гарантії, і з чийого боку будуть гарантії для цієї нової зернової угоди. Ідеальний варіант зрозумілий, так, щоб там, наприклад, якась турецька субмарина супроводжувала цей конвой, цю зернову ініціативу, і ми хотіли б побачити, я думаю, ви в тому числі, як би Чорноморський флот Російської Федерації намагався зробити виклик, кинути виклик турецькій субмарині або турецьким там корветам і фрегатам. Я думаю, що на пряме протистояння Путін навряд чи е, піде. Я думаю, що для нього ще й холодним душем зараз стали слова президента Південно-Африканської Республіки, який напряму сказав Путіну про те, що не треба нам вашого намиста, що ми вже не ті африканці, які були двісті, сто, триста років тому, що ми поведемося на ці обіцянки, на ці подачки, які, до речі, з українського зерна ці подачки, ми ж розуміємо, чому Путін такий щедрий.
Так.
Вони закликають зернову угоду поновити. Тобто не очікував Путін, можливо, що буде так, тому що союзників в Африці в нього знайшлося досить таки мало. Причому ті країни, де панують такі ж диктатори і де заколоти робили якраз ці диктатори з допомогою Російської Федерації. Так от, власне, про ці гарантії зернової угоди я думаю, що вони теж вимальовуються, певний формат, але не будемо забігати наперед. І на цьому фоні приємна новина з Румунії, яка обіцяє на п'ятдесят відсотків збільшити обсяги експорту українського зерна через румунські порти, через Дунай.
Угу. Але з цього приводу ви згадали румунські порти, ну і, звісно, говоримо про Одесу. Все це залежить від того, наскільки швидко Україна та її союзники зможуть насичити цей регіон, захистити місто Одесу, захистити ці порти а, від ударів російської авіації. Чи є, чи можемо сподіватися, що це все ж таки станеться найближчим часом?
Я думаю, що ми якраз з вами зараз є свідками того, як буде самовдосконалюватись система протиповітряної оборони півдня нашої держави. Адже мова не лише про Одещину, зрозуміло, хоча тут сегмент цей безпековий, це від Чорного моря до Дунаю. Бачимо, що ворог бив по, саме по цих портах, у нас тут, зокрема, по наших портах, ну і, власне, туди далі, на південь Одещини, по Дунаю. До речі, там під час цього удару постраждало і постраждав і турецький суховантаж, тобто, ой, перепрошую, румунський суховантаж. Тому е, зрозуміло, що всі зацікавлені тому, щоб тут все зміцнити. Ну і, власне, е, ви згадали те відео, де російський корабель загрожує військовий цивільному судну. Я е, хотів би, щоб наступного разу е, у відповідь пролунала, наприклад, назва корабля «Нептун» або «Гарпун», і, власне, коли про прапор спитають, то у відповідь полетіла б якась торпеда. І це було б нормально. І, до речі, подивіться, ці е, російські кораблі військові, вони ж не наближаються на ту відстань, де знають, що їм буде дуже погано, дуже, дуже негарно. Якраз про ці «Нептуни» і «Гарпуни» недаремно теж згадав. Це теж комплекс захисний, який е, сьогодні з підсиленням засобами П П О, звичайно, е, зміцнить безпеку і в цілому регіоні, не лише українського півдня.
Пане Сергію, дякуємо вам дуже.
Пане Сергію, дякуємо, що були гостем нашого етеру. Друзі, да, Сергій, Сергій Братчук був з нами, речник Української добровольчої армії «Південь», голова громадської ради при Одеській О В А.
Навзаєм.